Воскресним днем причасників, прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні ми вознесли молитву в інших умовах, більш, можливо сказати, перед Богом, перед небом. Але перш за все, це свідчення є вашої віри, це є свідчення вашої любові, ревності до Церкви Христової, нашої православної, до землі нашої святої. І як нашим батькам заповідалося стати в чергу на захист нашої віри, так ви сьогодні засвідчили через це стояння тут, у цій святій каплиці землі, всіх святих землі Волинської, засвідчили свою любов і ревність, як наші батьки. Сьогодні ми чули Євангеліє, де по-особливому каже Господь, щоби прощали ворогів ваших. У нас ворогів немає тут на землі. Може, хтось думає, що у нас вороги є. Ні, у нас немає. У нас тільки один ворог. Це є наш гріх і це є диявол. Тому що він являється ворогом нашого Бога, а тим самим являється і нашим ворогом, особистим. Тому що сіє розбрат, ненависть, нелюбов, війну. Ось це є той ворог, який сіє свої семена і зерна. І дуже прикро, що ці зерна падають на серця деяких людей ненависних. І, на превеликий жаль, що воно проростає і дає плід. Це є дуже плачевно, це є дуже, дуже страшне. Нам випала, як я завжди повторював, нам випала черга відстоювати нашу віру православну. Ми ніколи нічого не забирали, ніколи нікого не гнівили, не проклинали, а тільки одне. І надалі будемо молитися так, як би Господь нам не дарував, тому що це є наш обов'язок духовний, це є радість для нашої душі. Якщо для когось є інша радість, закрити, забрати, плюндрувати, обзивати, ось, ну це значить диявольська радість. А в нас є радість жити з Христом, в яких би умовах нам би не прийшло бися. І це нам треба робити. Сьогодні ми будемо вирішувати, де, тому що зима йде, як ми будемо далі служити літургію. Але я хочу сказати, що на будь-як тут на 7:30 ранку завжди буде літургія. Якщо влада ще щось не придумає, тому що, ну ви бачите, не можете як остепенитися, ну таке. Це не є страшне. Ось, головне, щоб нам не загубити нашу віру і не загубити нашу молитву, нашу любов до Бога. А це остальне то таке. Так і так, рано чи пізно переступимо поріг вічності, і ось там ми побачимо, хто ми були, які ми були, які ми є, і що сотворили на землі тут благого і святого. А 5 годин вечора вечірня, тут на 7:30 літургія, а на неділю і свята на 8 годину, отак як сьогодні було.
Я таки одного бажаю як і собі, так і вам, щоб ви не падали в таке в униння. Я розумію, що це є боль серця, це є сльози духовні, але ми, перш за все, я сказав, що кажу, ну, мабуть, по гріхах моїх особистих, ось. І завжди просив єдиного, бо Бог мій свідок є, що не ради мене, а ради того народу Божого, який приходить, вірує і сповідує Твоє пресвяте ім'я. Зичу вам не падати в такі униння, а бодрствувати молитвою, укріпляти себе святим причастям, укріпляти свої сили. Тому що пам'ятайте, що Господь сказав, хто їсть моє тіло і споживає і п'є мою кров, той буде мати життя вічне. А це єдине зараз на землі, яке невидимо дає нам сили. Бо якщо не будемо причащатися, ми не будемо мати духовної сили. Невидимо Господь через свої дари тіла і крові, ось, дає нам невидиму силу. Божої вам помочі, прошу ваших святих молитв. І ще раз, і ще раз говорю, що я прикладав максимум зусиль для того, щоб собор був за нами. Ну, але ви бачите, що це є десь, це не з неба було, це було десь з якогось іншого купола, шкляного. Ось, який може, шкляного купола, ну, що зробиш? Така мені випала доля. Я вже це переживаю в життя вдруге, тому що коли я був студентом, це було в 91